Високу смертність серед підопічних Яришівського психоневрологічного будинку-інтернат та неналежний догляд за клієнтами – такі порушення під час перевірки виявили представники Офісу омбудсмена. Фото, які підтверджують занедбалий стан людей, виклав на своїй сторінці Дмитро Любінець, уповноважений з прав людини. Під час брифінгу перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна повідомила про чергову перевірку закладу представниками Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Вінницькій області та представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю у Вінницькій області Державній адміністрації. Та засвідчили проведення медичного огляду підопічних інтернату. Лікарі підтвердили, що захворювання пацієнта, що зображене на фото, є хронічним. Чоловіку пропонували госпіталізацію до медичного закладу, проте він категорично відмовився. Також на брифінгу Наталя Заболотна зазначила, що за усіма пацієнтами є належний догляд, вони забезпечені ліками та засобами гігієни. Комісія з обласної військової адміністрації буде сформована і відвідає Яришівський будинок-інтернат.
Належний догляд за клієнтом підтверджує сам факт того, що при складній хворобі протягом десяти років персонал закладу не допустив погіршення його стану, ні нагноєння, ні запалення кінцівки. На цьому наголошують хірурги, судинні хірурги і дерматологи та рекомендують в подальшому проваджувати раніше призначені методи лікування. Зараз у закладі проживає сто п'ятдесят людей, включно із внутрішньо переміщеними особами. Усі мають інвалідність, у кожного з них укладена декларація з сімейним лікарем Яришівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Усі мають актуальні результати повного медичного догляду. Лікарських засобів та засобів гігієни достатньо. Ліки усіх груп є у наявності, включно із знеболювальними, протизапальними, противірусними та специфічними препаратами за діагнозами клієнтів.